Важкий момент, не бійся, все мине. Життя нам іноді сюрпризи підкидає. Та головне, не загуби себе, а все погане, знаєш, все минає. Ти скажеш, запитаєш, чому не я, чим завинила, що не так зробила? Та Бог тобі подарував життя і подолати все у твоїх силах, а сльози по щоках – то не біда. Твій ангел поруч, він тебе врятує. Найважливіше у житті саме життя. Молись до Бога, Він тебе почує. Все буде в тебе так, як хочеш ти. Ти почекай, ти потерпи, ти зрозумієш, що можна в світі всього досягти. Все ще попереду, і ти усе зумієш. Люби життя, іди і досягай, і пам'ятай, що ангел за спиною, а сльози по щоках – то не біда. Все буде добре, я завжди з тобою.